Місто живе, рухається, працює. Люди п'ють каву, поспішають на роботу та займаються буденними справами. На перший погляд можна не здогадатися, що вже рік в Україні триває повномасштабна війна. Ранок 24 лютого 2022 року в одну мить змінив життя практично всіх співвітчизників. Крім страху та ненависті, інші емоції перестали існувати, а відчуття невідомості зависло у повітрі. Російська Федерація розпочала обстріли мирних міст Києва, Харкова, Одеси, Львова та інших регіонів України. Люди панікували, але намагалися жити навіть під звуки прильотів та постійних тривог. Однією з таких була мешканка Краматорська Юліанна Соколова.
С 24 февраля до 4 квітня я була в Краматорську і працювала. Не бросала лікарню. Естественно, було дуже страшно, але це моє місце, і воно согрівало мене, якби захищало, бо ми з 14 року це теж були під огнем, але не таким якийсь. Дуже страшно, і було, звісно, прийнято потім рішення виїхати. Це було дуже болезненно. Місяць ми тут всі ридали. До сих пор не могу остановиться, вспоминаю, що покинули отчий дом.
До війни жінка працювала у дитячій лікарні та постійно приймала маленьких пацієнтів. Після страшного прильоту по залізничному вокзалу Краматорська, де загинуло понад 30 мирних мешканців, вона з сім'єю прийняла важке рішення про евакуацію. Шестеро членів родини подолали 800 кілометрів. Жінка згадує, їхати було страшно, бо невідомо, хто міг перестріти на шляху. Натомість Біла Церква зустріла переселенців гостинно. Місяць родина тужила за рідним містом, а потім вирішила почати життя з чистого аркуша.
Сюди я попала через центр занятості. Я просто зайшла в центр і побачила об'яву. І приїхала сюди. Тут мене встретила гарна, щира, яскрава паночка Наталія Володимировна. Вона порозпрашувала мене, як ви, я їй розказала. Вона каже, що ви можете дати нашій лікарні. Я розказала, що я можу дати свої навики, які у мене три професії, а то чотири. Вот. І вона сказала, нам потрібен лікар дитячий невролог, будь ласка. І ми швидко устроились, і я влилась в колектив, який мене теж щиро встретив, добре встретив, дуже гарний колектив. Всі допомагають, щось кожен день спрашивают, як там місто, як там Краматорськ, як ваша родина.
Згадуючи рідний Краматорськ, жінка ледь стримує сльози, а на питання, чи повернулась би, без вагань відповідає – так.
30, больше 33 лет я працюю на одном месте. Понимаете, это с корнем выдрали.
І рани ще живі, мені ще важко.
Таким переселенцям, як Юліана, у місті допомагають волонтери, але більшість з них долучились до цієї роботи лише після 24 лютого. Волонтерський штаб Let's Do It Ukraine під керівництвом Анни Федченко створили не відразу, бо частина команди, яка зараз з легкістю знаходить все для всіх, раніше навіть не уявляла, наскільки важлива така діяльність. У мирному житті Анна була соціологинею та екоактивісткою і ніколи не була дотичною до війни, медицини та гуманітарки. Як згадує дівчина, на початку вторгнення її родина виїхала в село, а сама ж пішла здавати кров для військових та вже додому не повернулася, бо записалась до тероборони.
Прийшла в військову частину і мене спитали, що я вмію. Я сказала, курси проходила трьохгодинні в Червоному Хресті. Вони такі: будеш медиком? І мене відправили в медичну 24 лютого. Тут в Білій Церкві обстріли, хлопцям видають зброю. А я в медичній частині, де не було ні бінта, ні спирту, нічого. А якщо зараз буде поранений і мені треба буде йому давати допомогу, мені немає чим. Я поїхала до себе додому, взяла все, що було в мене в аптеці, написала пост в Фейсбуці і написала своїм друзям в чатик біговий: «Ранап, ви круті, дякую». То були мої перші гроші, там було 2,5 тисячі, і на цей перший мій чек з аптеки Сімашко о 8 вечора, ото були мої перші ліки.
Волонтерка вважає цей чек символічним і жартує, що саме з нього почалась її благодійна діяльність. Але пробула у медчастині дівчина недовго, бо всього боялась та постійно нервувала. А ось збирати допомогу в неї виходило бездоганно.
Тепер, якщо ви бачите, це наш великий медичний склад. Ми організація, яка в Білій Церкві спеціалізується на ліках для військових, тобто ми ліки збираємо на фронт, і ми збираємо ліки для лікарень, які лікують військових. Тобто у нас в пріоритеті ті заклади, до яких привезли лікувати наших поранених.
Згодом до волонтерки доєдналися люди, і тепер команда з 20 членів вже займаються не лише ліками, а й величезними тонами гумдопомоги з-за кордону. Робота не з легких, адже постійно потрібно контактувати з різними країнами, а це Польща, Італія, Португалія та Австрія. Крім того, до гуманітарного хабу звертаються і переселенці. Там вони можуть отримати продуктовий набір, одяг та ще й будь-яку допомогу.
На самому початку це було дуже-дуже якісна їжа, а потім її ставало все менше, тому що Європа втомилася допомагати Україні, і це нормально, рік війни, і тому зараз ми маємо самостійно всередині країни шукати гроші Працювати уже з великими донорами і просити у великих організацій, а не просто у людей за кордоном "дайте нам їжі".
Тобто зараз уже трішечки важкувато для волонтерів.
Важковато, та.
Більшість українців рік тому змушені були кардинально змінити роботу, вид діяльності, світогляд та навіть спосіб життя. Але кожен з нас продовжує працювати на благо нашої держави та наближати омріяну перемогу. Бо поки ми живі, українську ідентичність росіянам ніколи не знищити. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.